Що ж, друзі, вітаю вас на поточному подкасті «В дорозі». Я сьогодні зранку записував відео на тему експерименту інвестицій в високодохідні і ті еф. Ну, це експеримент такий невеличкий, який я проводжу. Інвестиції в високодохідні і ті еф від YieldMax. Якщо цікаво, подивись, подивіться, я посилання на нього залишу, звичайно. Мене це наштовхнуло на запис саме цього подкасту, тому я вирішив сісти за кермо. Ну, звичайно, ще треба проїхатись за покупками, але основна ідея – це безпосередньо запис подкасту. Окей, на що ж мене наштовхнуло сьогоднішній запис відео? Ну, по-перше, він був в мене сумбурний, і мені не хотілося його дуже записувати. Ви знаєте, ну, як ви будете, мабуть, здивовані, але не завжди, коли пишеш відео, ти прям дуже рвешся це робити, і тобі, тобі прям дуже кайфово від цього. Ні. Настають моменти, коли це прям доходить до ну, такого, знаєте, рвотного рефлексу, і ну, тобі так не хочеться цього робити, і коли ти вже особливо розумієш, що ти зараз витрачаєш свій час, який, ну, незрозуміло, як він окупиться чи не окупиться, а ти його витрачаєш. Тобто тобі треба його витрачати, бо аудиторія, яка не яка, вона росте потрошку, потихеньку, все ж таки тобі треба це робити. Плюс ще до цього там цей експеримент не дуже вдалий у мене вийшов. Я не знаю, скоріш за все, я попав просто в такий момент ринку, коли я інвестував там в один і ті еф, він, він дуже сильно був прив'язаний до біткоїна. Ну і ми ж бачимо зараз ситуацію, яка відбувається на ринку. Все рухнуло, і ця, цей актив в тому числі. Ну, менше з тим, як я вже сказав, це експеримент, і давайте я вже від нього відлучуся і все ж таки перейдемо до теми сьогоднішнього відео. А вона про брак ідей. Ну, не знаю, можливо, це буде цікаво безпосередньо тим, хто робить якийсь контент, а можливо, вдасться інтерпретувати на наше, якби, повсякдення, да, там, не обов'язково саме для контент-мейкерів, ютуберів і так далі. Я почав знову відбудовувати свій ютуб канал не так давно, так? Тобто зараз, ну, це було в серпні місяці, наприкінці серпня, після свого дня народження, я такий, типа, окей, треба відновлювати, бо, ну, тягне, коротше, якось так. Більшу увагу я зараз приділяю безпосередньо шортсам.
Тому що, ну, це швидкий контент, дуже багато тем, які можна висвітлювати, типу різні варіації. З лонг-форматом складніше. Ніша інвестицій і в наших широтах, можна сказати, да, для нашої аудиторії, це, ну, така собі не дуже цікава історія, як на мене. Вона не дуже була цікава і раніше. Хоча, можливо, вона не цікава саме з призми того, як я її при-, привношу, тому що я не люблю переливати воду. Через це, мабуть, у мене є якийсь брак контенту. Тобто, що зараз максимально заходить? Ну, воно взагалі завжди заходило в цьому плані. Це коли ти показуєш там плюс сто п'ятсот прибутку, і всі такі: вау, клас, типа, оце типуля рулить, він молодчага, треба його дивитись, він же ж, типа, навчить, <laughs> як заробити на ринку і так далі. Ну, ви самі мене розумієте, просто мене дивляться дорослі люди, і ви, мабуть, це вже пройшли все, оці, типу, пам'ятаєте? Може, десь дехто ще оці темки на forex пам'ятає. Потім бінарні опціони, це взагалі була просто шалена трешня. Всі, всі туди залітали, бінарні опціони, потім що, потім якісь ставки там, окей. Потім, ні, на ставках, по-моєму, такого не було, там це все з бінарок, да, там пішло. Потім крипта, на крипті почали теж там малювати цифри, всі ці свої прибутки. Коротше, знову людям не цікаво. І що саме паскудне? Потім людям дуже важко відрізняти лайно від трушного контенту. І коли ти кажеш, типа, інвестиції, всі зразу такі, ну, типа, рука-лице, знаєте, інвестиції, блядь, коротше, хорош. Добре, там, наінвестувався вже, трейдинг, добре, натрейдився. Коротше, отаке. Я подекуди і сам це розумію. Дивлюсь на, ну, релевантні канали, там, які віщають про приблизно ту ж саму тему, що і я. Що найбільш всього набирає? Типа, як купити крипту, як продати крипту, як купити акції, як продати акції, яку крипту купити, які акції купити, топ три акції, які дають, дадуть сто-п'ятсот прибутку, топ три якихось, типа, мемкоїна. Ну, коротше, ви, ви зрозуміли, до чого. Ну, у мене, знаєте, язик не повертався це робити. Ну, коротше, коли була активна в мене фаза Ютубу, я це не робив. Я ніколи не писав про те, що треба купувати, сам, яку саме крипту. Тому що, ну, це, блін, таке, так, така чушь. Те ж саме з акціями. Чи чому я саме це не робив? Тому що, ну, у мене завжди основне питання. Якщо людина тобі довіриться, зайде в актив, втратить на ньому гроші по різним причинам. Може, навіть ти вгадав, типу, і актив дійсно, дійсно почав рости, пішов вгору, але ти ж не розумієш, як людина буде реагувати на, ну, на ситуацію на ринку будь-яку. І це дуже індивідуально. Коротше, закінчилось у мене місце на телефоні, уявляєте, гарно, що я його одразу помітив. Тож зупинив, зупинився я на тому, що переживаю завжди за те, що якщо буду рекомендувати якісь активи, да, в якісь активи вкладати, то людина на цьому може втратити по різним причинам. Не обов'язково, навіть якщо актив, ну, не відпрацює себе. Тому і зараз навіть я дуже обережно до цього ставлюсь і не, не показую там якісь, я не знаю, коли саме я щось купую. Раніше, коли я знімав відео ще давно, я дуже часто там робив технічний аналіз ринку, ну, в основному це біткоін був, так, звичайно. Ну, якось теж люди дивились і думали, що ага, він же ж, мабуть, щось типу знає, тому типу, треба прислухатись. Багато, до речі, було на той час коментарів як позитивних, так, як позитивних, так і таких, що писали там: ти чорт, я через тебе типу, все втратив, вклав гроші. Це не жарт, це реально таке було. На мені це ніяк не відобразилось, тобто це міг був просто бути якийсь вкид, можливо, дійсно там люди щось втрачали, я не знаю. Але це я, мабуть, і ну, адекватні з вас глядачі розуміють те, що ну, як взагалі можна до цього додуматись, да, там, вірити сліпо блогеру, який там дає якусь аналітику, каже, що тут купуй, а тут продавай, там, чи якось так інакше. Ну, але все ж таки це було. Я не знаю, чи є це зараз, чи є це зараз, скоріш за все є, тому що ну, історія постійно повторюється, ростуть нові покоління, не здобуваючи якихось знань безпосередньо від досвідчених старших, вони проходять свою стежку, здобувають ті помилки, ну, на які вже по тисячу разів наступали попередники. Тому я і почав писати, ну, пробую, точніше, писати відео, як оці, тобто просто свої думки на льоту, що називається. Тому що мені хочеться чимось ділити, ділитись з вами, але не хочеться поглиблюватись в коли купувати, коли продавати, оці всі речі. Ну, я не знаю. Типа, якщо ви мене запитаєте, коли купувати? Купувати тоді, коли є розпродаж. От моя відповідь одна. Коли є розпродаж, коли у всіх паніка, коли актив нікому не потрібен, треба оцінити ризики, тому що, наприклад, не всі активи підпадають під це твердження. Особливо там, ну, так само, як на фондовому, так і на криптовалютному ринку, бо зараз скажете, що все, що впало, треба купити, бо Славка сказав. Ні, це дорога до втрати сто відсотків. Я вже приїхав до магазину, зараз піду скуплюсь На зворотньому шляху продовжу цю, цю тему. Тож зупинився я на тому, коли купувати, коли продавати. А, на рахунок того, що активи, не всі активи підпадають під це твердження. Ну, звичайно. Часто є причина падіння того чи, чи іншого активу, правильно, або там всього ринку. Коли окремі випадки, я маю на увазі там акції, наприклад, або крипти, а увесь інший ринок почуває себе, ну, досить нормально, то тут треба вже замислитись, в чому причина. От, якщо там весь ринок переживає якісь, ну, турбулентності, труднощі, падіння, то це трошки інакша історія. Тут же теж треба оприділятися і розуміти, що до чого. Тобто це там криза, просадка, чи це даунтренд якийсь строковий і так далі. Випадки індивідуальні дуже. Тому на цей рахунок теж якось не дуже цікаво писати. Ну, скоріш за все, я, звісно, буду записувати так глобально, коли побачу і коли сам буду вже заходити в ринок знову, тому що наразі, коли оцей був минулий all-time high на бітки там на сто двадцять шість тисяч, то мене там вже в ринку не було. Тобто все, я сказав, що до побачення на, та я не пам'ятаю на скількох, на ста двадцяти тисячах, чи там навіть менше, на ста вісімнадцяти. До речі, моя прогнозована модель, ту, яку я зробив, ну, якраз під час цього циклу, показувала максимальні ціни на бітку на, коротше, діапазон від ста восьми тисяч до ста дванадцяти. Не дуже спрацювало, але дуже близько. Я гадаю, що, до речі, як ви гадаєте також, бо мені цікаво, якщо зафіксуватись, наприклад, на ста десяти тисячах, чи це було б ок для вас, чи це було б не ок? Скажіть, чи треба було чекати там сто, ста двадцяти шести, ста двадцяти п'яти? Ну, типа, яка ваша думка? Тому що я зафіксувався приблизно на, ну, на тих діапазонах, я, це, я про це писав у Телеграмі. Ну, і кажу, що, звичайно, буду пис-, записувати, мабуть, відео про те, коли я буду вважати, що зараз ринок цікавий для інвестицій. Але тут такий момент. Це, скоріше за все, буде тоді, коли <laughs> ця інформація буде не цікава нікому. І всі будуть крутити там, типа, біля мізків, казати, ти що, дурний? Ти що, не бачиш? Все померло, нема цього ринку, вже все, до свидання. Я навіть, я навіть зараз вже передбачаю ці моменти. І з мене знову ніхто не буде дивитись, ну тому що це не цікаво. І виявляється таким чином, що В'ячеслав завжди попадає, ну, в просак, тому що коли хайпи, коли, коли всі кричать, типу, купуй, я кажу, ні, ні, хлопці, треба вже продавати, все, досить. Купувати треба було там два роки тому. А тоді всі навпаки кричать, продавайте, капець. Ну, ви зрозуміли. Я знову не попадаю в ці моменти, тому мене ні, ніхто не дивиться. Це <laughs> капець, навіть самому смішно. Та, звичайно, ви скажете, ну це твоя проблема, що ти там трендам не слід, не слідуєш, ти ніколи не попадаєш в ці моменти. Але, ну, ну і нехай, мені ок. Хоча, взагалі, звичайно, хотілося б, ну, збільшити аудиторію, збільшити перегляди і взагалі якось повернутися до того ритму, який був до паузи великої. Ще основна проблема для мене особисто зараз в Ютубі, от на, на тему Ютубу, те, що я не знайшов таку свою нішу, знаєте. Ну, інвестиції — це добре, це гарно, але ну, мені немає чого розповідати постійно, бо я не активний трейдер. Окей, я там тестую різні моменти, на forex, наприклад, я тестую, але, блін, ну forex давно, мені здається, нікому не цікавий. Вам цікавий forex? Напишіть в коментарях. Ну, мабуть, хтось торгує forex, але я ненавиджу дейтрейдинг, тому що це просто якийсь шалений, коли ти сидиш днями біля... Я не витримую. І як я обходжу ці моменти? Я просто намагаюся автоматиз... автоматизувати. Не знаю, чи це буде цікаво аудиторії, подивимось. Я потрошку викладаю в Телеграмі, люди там, типа, ржуть з мене, кажуть, ну зовсім дебіл, типа, добре, там крипта ще окей. Ну forex, капець, ти що там, взагалі, ну мені здається, така реакція. <laughs> Типа, крипта окей, forex, і при всьому при цьому люди приходили ще з теми інвестицій у фондовий ринок, тобто за акції, коли я займався там активно цією темою, піднабив аудиторію, люди прийшли туди, починається, типа, крипта, forex, акції вже десь там на задньому плані взагалі. Ну, чому так відбулося? Тому що відверто я з акціями взагалі втратив момент. Я втрат... Чому втратив момент? Тому що нормальних інструментів для інвестування не було. Мається на увазі інструментів вводу і виводу грошей. Треба було танцювати з бубнами, якісь постійно блокування, один сервіс працює, другий не працює. Ну і якби я цей момент відклав. Крипта була цікава, тому що це можна робити там навіть з десяти доларів, пі ту пі ці перекази вони теж працювали. Плюс на той момент був ринок, який був цікавий для інвестицій. Знову ж таки, повторюся, нікому було не цікаво, Мені було цікаво, але коли я про це писав, то нікому не було цікаво. І forex, чому forex? Ну, тому що це просто експеримент, тут теж по факту. Да? Тобто я автоматиз-, автоматизував систему, ну, більш-менш, да, на, наполовину автоматизував, ще не до кінця, я над ній працюю ще. Мені хочеться все ж таки довести до логічного кінця, тому що це єдина система, яка у мене працювала саме в спекулятивній торгівлі. І мені не хотілося б її просто так позбутися, тому я щось намагаюся зробити, якось вивести цей алгоритм в плюс. Коротше, буду, мабуть, підсумовувати і закінчувати цей дуже довгий монолог. Я все ще в пошуку своєї ніші, бо хочеться розповідати про те, щоб було цікаво і людям, і тобі. Да? І при цьому нікому від цього не ставало гірше. Тому дякую, друзі, за увагу. Дякую, що були зі мною в подорожі. <laughs> В подорожі, в дорозі. О, клас. Буду так і закінчувати. Дякую, що були зі мною в дорозі. До зустрічі!